Вітаю вас, вільні українці. Відео побачив Порошенко на мотоциклі. Видно, щось буде. Раніше перед дві тисячі чотирнадцятому році ми бачили Порошенко на погрузчику в ковші. Ну, типу як Ленін на броневику. Цей раз рішив на мотоциклі. Що там в них є обще з Путіном? Путін теж то на коняці рішив показатися, та на батіскафі. Порошенко, як був президентом, в літаку зарисувався. Ну ви хоч методичку міняйте. І головне, молодь біля себе зібрав. Цікаво, молодь православна чи їхня? Та, що в Верховній Раді, та, що в Міністерстві України.
Вступай в солідарну молодь!
Саме так! Всі до солідарної молоді! Вперед!
І ось там одна дівчинка кричить: "Вступай в солідарну молодь". Я хотів би спитати в дівчинки, а ти дійсно православна? Тому що якщо ти дійсно православна і на твій заклик "вступай в православну молодь", тобі Порошенко може якось так відповісти.
Вступай в солідарну молодь!
Сука, православный. Я виноват в том, что людей семьдесят положили. Я виноват, что семьдесят людей положили. Ты вот этому человеку скажи.
Ось так накривається мідним тазом вся порошенковська віра в православну церкву. Повірте мені, ради того, щоб грабувати країну і знищувати населення, вони вивчать українську мову, будуть ходити в православні церкві, навіть хреститися навчаться, вивчать вишиванки всі одінуться. Тільки за одне, щоб грабувати. І нічого не змінюється, а українці і далі на це ведуться. Ну а у нас новий доказ того, що Путін не воює з Зеленським, що це звичайний договорняк, бо їм ніколи нічого не буде прилітати і не прилітало. І йому нічого не загрожувало в Києві, коли Путін йшов, тому і не втік. Дивіться, в небі над Києвом з'явився пасажирський літак вперше за роки війни. І ви думаєте, Путін про це нічого не знав? І він не мог його збити? Та ні, мог збити сто раз, просто що договорилися. Може, таким чином добро вивозять з України. От хріново, що путінському бидлу не доходить, що поки вони тут в Україні прийшли вбивати мирних жителів, в цей час, що Зеленський, що Путін просто, і його банда, і їхня банда грабують що нашу державу, і вашу державу, та й плюс ще знищують нас корінне населення обох країн. Три дні тому було вбито полковника С Б У. Ну і наші спецслужби С Б У вийшли все-таки на кілерів. І що думаєте, затримали, вийшли на заказчика? Та ні, нифига. Вони просто вбили кілерів, щоб не вийти на заказчика. Ну знаєте, в Росії то якось лучше роблять. Находять там якихось таджиків, підставляють, узбеків, ну хоч щось якихось людей показують. А тут навіть просто, щоб не вийти на, всіх, на самих себе, вбили кілерів. Ну, по-другому я не розумію.
Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я. Я буквально декілька слів прокоментую одну подію. Сьогодні вранці силами С Б У проводилося затримання агентурно-бойової групи Ф С Б Р Ф, які були маршрутовані завчасно в Україну і три дні тому вчинили вбивство, вбивство співробітника С Б У, полковника е, Воронича Івана Івановича, нашого славного е, побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Ви розумієте, яка гарна схема може получитися? Прибирати полковників там С Б У, генералів С Б У, полковників Збройних сил України, які невигідні системі. Просто сказати, що це праця Ф С Б, а потім під цей шумок ще прибрати тих людей, які їм теж невигідні, і звинувачити, звинуватити їх, тому що це були кіллери цього самого Ф С Б, а на заказчиків вже все одно не вийдемо, тому що всі мертві. Хороша схема. Ну і поговоримо про те, як Зеленський сотрясає повітря. Я про його, про його кадрові зміни. Міністра оборони Умерова все-таки планують відправити послом Сполучені Штати Америки вместо Маркарової. Ну, одна корупціонерка вже там назбир- накупляла собі ресторанчиків. Зараз другого корупціонера, який відомий, що закупляв браковані міни, та ще й по завищеним цінам. Та багато чого, що ми ще не знаємо. Коротше, другого корупціонера відправляють послом в Штати. А що, там уже вся сім'я у Філадельфії вже перевіз. От, буде поближче до родини. Якось так. Ну, а на його місце планують другого корупціонера Шмигаля, який перечисляв гроші на пінгвінів, на незрозумілі там проєкти. Ну, теж один одного варті. А це і всі зміни від Зеленського. А від Зеленського чекали щось кращого.
Это просто праздник какой-то.
Терорист Путін на всіх зустрічах пробує виправдати свої військові злочини, які називаються воєнна спецобосрація. Так і Зеленський пробує всім доказати, що він не є Путін. Но чим далі, тим більше він на нього стає похожим.
I, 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 I'm not Putin, so I, I will not be thirty years or thirty-five years president.
Я не Путин. И я не буду президентом тридцать лет или сколько там, тридцать пять лет.
Якщо мене міняти, ну так я можу просто дати, е, так, як сказати, з того, що за- зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це, це буде непросто.
І як доказ цього, послухайте, що говорить про Зеленського Арахамія.
Zelensky was telling me he was a Jewish and little in terms of the height guy in Krivoy Rog, very industrial city.
Зеленский рассказывал мне, что он рос евреем маленького роста в Кривом Роге. А это очень индустриальный город.
So he was beaten, I, I believe, in the, in the, in the childhood.
В детстве его часто били, насколько я знаю. Он всегда говорил: «Найди того, кто главный, ударь его в лицо, и тогда все остальные поймут, что ты человек, с которым стоит иметь дело».
He always said, like, you find the guy who is the chief, punch his face, and then all other people realize that you are, you know, like the guy, good guy to deal with.
Як не старалися з покушеннями типа на Зеленського, но героя зліпити з нього не вийшло. Ну і вирішили тепер намалювати йому героїчне дитинство. Знаєте, вже десь про таке героїчне дитинство я вже чув.
Еще пятьдесят лет назад Ленинградская улица меня научила одному правилу. Если драка неизбежна, бить надо первым.
Пиня, Петя, Зеля. Ви хоч вже методички міняйте, вже вигадуєте щось таке більш серйозне, неправдоподобне, як казав Геббельс, щоб люди повірили, що на вас там інопланетяни хотіли напасти, викрасти вас, а ви захистили цілу землю. Ну щось в цьому роді, вже міняйте пластинку.
Э, нормальный диски поставь, да. Ма-
Такі добре.
А далі нам, українцям, розповідають, як же нам повезло, що тепер на облік будуть ставити автоматизовано, не потрібно являтись в Т Ц К, просто віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років ви автоматично попадаєте в ці реєстри. От, як же вам, українцям, повезло? Туди в ті реєстри, звісно, звісно, не попадуть діти депутатів, діти корупціонерів, всіх чиновників, які працюють на користь ворога. Коротше, і далі планують воювати чисто людським ресурсом. Не зброєю, не технікою, не підняттям зарплат, не підняттям мотивації. Повірте мені, якби ви почали садити корупціонерів, а їхніх дітей відправляти на передову, появилась би мотивація, появились би черги біля воєнкоматів, і Т Ц К не прийшлось би вилавлювати людей. А так це просто знищення українського народу.
Про, про що йде мова взагалі про цю автоматизовану систему? Це стосується категорії військовозобов'язаних осіб, як правило, молодих хлопців віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, де система «Оберіг», користуючись даними реєстрів насамперед Державної міграційної служби та інших реєстрів, які в Україні є, доволі добре працюють. Ми в цьому справді е, е, йдемо, йдемо попереду. Е, Так от, беручи звідти дані, автоматично е, ставить на облік е, <clears throat> саме цю категорію вікову е, військовозобов'язаних.
Так що, українці, ще раз кажу, переставайте мовчати, вимагайте виборів, вимагайте зупинки війни. У вас всі, всіх є телефони. Будете мовчати, ну просто пересажають всіх, хто говорить правду, і наступить тридцять третій, тридцять сьомий рік одночасно, тільки в гіршому варіанті, тому що це ще відбудеться під час війни. Ви ж самі розумієте, що ця корупція просто знищить Україну. Їхні діти виживуть, но ваші не виживуть. Вони вже добро самольотами вивозять. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими розпочав цю спецобосрацію.